Етновечорниці щомісяця. Гурт «Коралі» збиратиме шанувальників етнічної музики у Палаці мистецтв на великі свята. Жінки з цього гурту десь вичитали, що жити нашому фольклору лише до кінця ХХ століття. Тому чинять опір і ось такими вечорницями. Перші влаштували на Стрітення в час прощання з колядою та щедрівками. Дивували люд тими колядками, які надибали на центральній Україні. Кажуть, бабусь, які знають традиційну пісню, майже не залишилося.
Але є чоловіки такі самородки, наприклад, пам'ятаю, ну, правда, дуже давненько була експедиція на Берестейщину, це в Білорусі, нам співав чоловік 92 роки. Причому дуже прекрасно, гарно співав, і якби не бачити тої людини, то таке враження, що співає молодий 40-річний чоловік.
Вже наступні вечорниці на Святої Явдохи 14 березня.
Незважаючи на те, що це піст, в давній народній традиції це є перший день весни. От, і ми будемо зустрічати весну, закликати її, топтати ряс, щоб у Львові всі жили довго, багато і щасливо.
А ці вечорниці завершили обрядом три хліба. Ділили між усіма три хлібини. Одна печена на Різдво, друга у Старий Новий рік, а третя на Йордан.